Вісім міні-ініціатив розробили та презентували прилучани. Проєкти охоплюють різні напрямки. Це і безпекове середовище, інклюзивні простори, медійні платформи, ветеранський рух тощо. 19 членів робочої групи з громадської безпеки, серед яких представники влади, громадських організацій, провайдери безпекових послуг, заслухали кожну ідею. Члени комісії задавали запитання та вносили пропозиції. Подібні робочі групи створені у 12 областях України в межах проєкту U4Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу. На презентацію завітала і Наталія Красківська, спеціалістка з залучення громад ПРООН. Жінка консультує робочу групу нашого міста.
Ця робоча група збирається раз на 2 місяці і розглядає питання, які турбують громаду в напрямках безпеки, в напрямках соціальної згуртованості, в напрямках надання соціальних послуг, реінтеграції ветеранів, проблем, які потрібно вирішити для інтеграції ВПО, класи безпеки, молодіжна політика і так далі. Тобто все, що турбує громаду, виноситься на розгляд на робочій групі. Громадські організації, структурні підрозділи розглядають це питання з усіх, як то кажуть, сторін і знаходять шляхи вирішення. Звичайно, протягом цього року робоча група плідно працювала, збиралась, і це в 2023 році таке вживу, практично заключне засідання, на якому підводяться підсумки і планують свою діяльність на 2024 рік.
В ході засідання відбулася і презентація восьми проєктів від ініціативних груп та громадських організацій міста.
Вони захищають ці проекти перед членами робочої групи, і робоча група, заслуховуючи, задає питання стосовно актуальності даних проєктів, наскільки даний проєкт дійсно допоможе громаді в розвитку або вирішить питання безпеки певної категорії людей або певного навчального закладу. Бо ми сьогодні заслуховуємо і класи безпеки, і відеонагляд закладів безпеки, так, і ветеранські простори. Тобто ініціативи проєктів насправді в громаді багато, і це тільки тішить, це не може не радувати, звичайно. Це говорить про активність громадянської спільноти Прилук. І, відповідно, робоча група проголосує, виставить бали, оцінки кожному проєкту, і кожен проєкт отримає свою суму балів. І таким чином ми отримаємо по факту рейтинг проєктів від найбільшого, хто набрав найбільше балів, до найменшого.
Проєкти-лідери матимуть можливість отримати фінансування від ПРООН, додає Наталія Красківська.
Всі говорять про речі, які дійсно турбують сьогодні суспільство, Україну і громаду вашу. Так? Це безпека, це згуртованість, це реінтеграція ветеранів, це розуміння проблем громади і підтримка молоді, що є дуже важливим.
Дар'я Сидоренко, студентка Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу, презентувала проєкт «Прилуки офлайн». Це платформа для виробництва молодіжного контенту.
Контент буде локального змісту, це може бути і розважальний якийсь контент, і соціальний, тому що наразі булінг – це також він є в нашому суспільстві, про це треба говорити. Головний керівник та наставник нашого проєкту – це Валерій Штукін, він і є керівником гуртка «Бітрейт». Ну, це така, знаєте, ініціативна група. Туди не записується, це не якийсь там реєстрований гурток, це просто, знаєте, однодумці зійшлися, і ми почали робити уже на базі нашого коледжу вже таку досить непогану продукцію.
Команда в рамках цього проєкту планує облаштувати студію для виробництва відеоматеріалів. Один з членів робочої групи Олександр Руденко буде оцінювати цю та інші 7 ініціатив. Чоловік володіє навичками проєктного менеджменту, тому в процесі презентації надає активістам поради.
Як член робочої групи, я думаю, що я компетентний, тому що я перед цим ще провів на посаді голови громадської ради міста Прилуки 5 років, і тому я знаю приблизні питання болючі в місті і знаю напрямки, куди можна скерувати кошти краще. І знаю багато будівель, які не задіяні, і можна скоригувати. Справа в тому, що можна організації потрібно об'єднувати. Буває таке, що проекти йдуть паралельно, а їх можна об'єднати в один. І ці дві громадські організації також можна злити. Люди ініціативу дають одну, а другі дають другу ініціативу. А разом воно пересікається, і можна зробити одну класну, чудову вообще групу, і буде це чудово. Оце це для цього і покладено, щоб люди не були поодинокі, громадські організації, щоб вони виставляли свої проекти і об'єднувалися, тому що нам треба іменно згуртованість і не треба ніякої розбіжностей, а об'єднаними ми можемо скоригувати все і буде чудово.
Також Олександр Руденко відмічає активність ініціативних груп. Говорить, приємно бачити, як кожен вболіває за свій проєкт.
Молодь мене вразила, молодці. Хай вони знають, що ця війна вже не за, будемо так казати, не за те покоління, а за майбутнє покоління. За майбутнє покоління, щоб вони відтворювали, щоб вони будували, і те, що вони зараз проявляють велику свою ініціативну групу, те, що вони так чудово все двигаються вперед, ну, це мене дуже вразило. Дуже подобається, що люди, керівники підприємств, школ, музичних школ, закладів усіх вболівають за свої центри, де вони, центри, школи, де вони являються директорами. Вони не просто, як сказали, ходять на роботу на відбувальщину, а вони дійсно вболівають і в позаурочний час Це, ну, настоящі фахівці.
Оцінювання запропонованих для впровадження в громаді міні-ініціатив здійснювалося шляхом індивідуального заповнення оціночних форм онлайн. І вже під час підготовки сюжету до ефіру ми дізналися, які проєкти увійшли в трійку кращих. Це «Ветерани поміж нас», «Тривога навчанню не перешкода» та «Безпечна школа 24 на 7». Деякі ініціативи отримують фінансування в межах проєкту U4Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу.